Народні прикмети на свято Покрови Пресвятої Богородиці. Цей день важливий для визначення подальшої погоди, наскільки м'якою або суровою буде зима. Якщо на Покрову не випав сніг, то не буде його аж до січня. А якщо на Покров випав сніг, то він буде і в Дмитрів день, це восьме листопада. Якщо з дуба і берези листя опадає на чисту землю, до легкого року, а не чисту – до суворої зими. В народі кажуть, звідки вітер на Покрову, звідти і морози чекати. Якщо на Покрову вітер із півдня, зима буде теплою, з півночі і сходу – холодною, і заходу – сніжною. Качки на Покрову відлетіли – осінь коротка. Якщо бджоли заліпили зовсім лотки – до сурової зими. Відліт журавлів до Покрови на ранню холодну зиму. Вишня має зелене листя – буде сувора зима. Білка до Покрови змінить шубку – зима буде добра. Якщо на деревах ще є листя, тепло довго простоїть. Якщо сухо і тепло, зима буде пізньою.